Є пропозиція до українських бізнесменів для того, щоб інвестор знав, куди він має йти. Він не повинен шукати проекти. Тому в мене є пропозиція, щоб проекти подавали якраз до цього проекту, до українського діалогу інвестиційного, щоб українські бізнесмени подавали проекти, а вже ми можемо шукати для вас партнерів, інвесторів, тому що надзвичайно важко виловити десь на якихось сайтах офіційних якийсь проект, щоб зацікавив фактично інвестора. Тому має йти співпраця в двох напрямках. Звичайно, інвестор вкладає кошти і він хоче заробити, але українському бізнесмену не потрібно боятися або ще чого доброго, яку помилку роблять наші бізнесмени. Вони стараються якимись підпільними шляхами зводити бізнесменів українських з інвесторами. І потім, коли по-народному говорять, коли їх кинули, вони жаліються на українську державу. Треба жалітися на тих клерків, які їх зводили докупи. Тому в мене є рекомендація і прохання, щоб це проводилося прозоро, юридично, грамотно і правильно. І все-таки ініціатива для пошуку інвесторів має виходити від українських підприємців.